Боже, як я напишу ту контрольну ще й за семестр. Я ж нічого, я майже не готувалася, я взагалі нічого не вчила, я нічого не знаю. Бо завдання роздають. Дякую. А я так і знала, що все буде так важко. Ну що це таке? Скільки міліметрів в одному сантиметрі? Серйозно? Я звідки можу знати, звідки взагалі я це знаю? Не знаю, почекай, а, а в тебе немає що списати? Все, спокійно, спокійно, давайте, давай напишемо. О, нормально. Що там далі? Як звати Шевченка Тараса Григоровича? Я звідки знаю, звідки я знаю його звати? Ну я ж я лічно його знала, чи що? Боже, я не знаю. Мене мама заб'є вдома, якщо я не напишу цю контрольну. Нехай буде. Так далі. Як звати вчителя, як звати? Якого? Якого вчителя? Як звати? Чого? На ній що написано, чи що? Як тебе звати? Хоч одне підказала, дякую. Я вже не можу більше. Е, е, поверх, на якому ви зараз знаходитесь? Я не знаю. Як я можу знати, на якому я поверсі знаходжуся? Е, Третій. Ну, нехай все. Все, можна здавати. Це серйозно таке завдання? Ну, якщо реально так, то я зараз за дві хвилини все зроблю. Дивись. Так, перше. Що належить вам, але інші користуються ним набагато частіше, ніж ви? Що це може бути? Ладно, нехай буде ось так. Е, з якого крана не можна помити руки? З якого? З, з, з якого? З гарячого, з холодного, з, з якого? З крана? З якого крана не можна помити руки? О Боже. Я не знаю. Окей, нехай буде ось так. Е, на гілці сидить ворона. Що треба зробити, щоб відпиляти гілку, не потривоживши її? Нам треба було з тобою місцями помінятися. Так, надіюсь, це правильно. Е, чим більше з неї береш, тим більшою вона стає. Що це? Я зараз теж буду плакати. Ну що за несправедливість? Подивись на свої запитання, подивись на мої. Це капець.